Чим тебе здивує кінець січня? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». То давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, для кого цей загалом перегляд. Так. Ти людина, яка зараз проходить трансформацію, зміни, і маєш таку можливість зараз відкрити перед собою нові такі можливості, нові шанси. Знаєш, як ця трансформація, вона тобі підсвічує те, що ти можеш більше, що ти можеш зараз змінити своє життя. Ти жінка дуже харизматична, впевнена в собі, яка може вести за собою оточуючих, яка знає, куди вона рухається, так, які має цілі. Достатньо така вольова особистість. Чим тебе здивує кінець січня, так? Що такого може відбутись у твоєму житті, так? Чим тебе здивує кінець цього місяця? Ну, по-перше, що ти, знаєш, будеш мати дуже велику кількість планів. І ти будеш знати, в принципі, як до них дійти, що тобі треба для того робити. Але, знаєш, і така в тобі буде бурлити енергія, і що буде дуже дивно, що так, як ти хочеш швидко, все одно не вийде. Тебе як наче будуть спеціально зупиняти. І, знаєш, тобі показувати і звертати твою увагу саме на те, щоб ти зупинилася, щоб ти подивилася з іншого боку, щоб ти занурилася в свої думки, щоб ти з'ясувала, що ти відчуваєш, чого ти дійсно хочеш, а чого не хочеш. І, знаєш, це необхідно для твого відчуття балансу. Також звернуть твою увагу на твій відпочинок, на те, як ти проводиш своє дозвілля. І найбільше, що тебе може здивувати наприкінці цього місяця, це спілкування у колі близьких людей. Це можуть бути друзі, подружки, колеги. І назовні вилізе якась ситуація, яка тебе дуже сильно може розчарувати, вдарити прямо досить болісно. Ти можеш відчути таке розчарування і незадоволення стосовно тієї людини, і ти будеш намагатися бути такою чесною, справедливою, але тебе дуже здивує сама ця ситуація. І ти побачиш, що ті посили, які ця людина, так, до тебе буде надсилати, їх пора вже завершувати. Ти приймеш дуже чітке рішення, усвідомлене для себе у своєму житті.